Вправа 1227. З однієї станції у протилежних напрямках одночасно вирушили два поїзди. Перший рухався зі швидкістю 62,3 км за годину, а другий 60,4 км за годину. Знайди відстань між поїздами через 2,5 годин. Гаразд. Ну що ж, давайте ми тоді що зробимо? Спочатку, якщо у нас поїзда віддаляються, так, з одної станції у протилежних напрямках, то ми можемо знайти швидкість віддалення цих поїздів. Потрібно до швидкості одного додати швидкість другого. З такою швидкістю вони будуть віддалятися. Отже, це буде швидкість віддалення. Записуємо перша дія. Тобто швидкість віддалення дорівнює. Отже, потрібно до швидкості першого потяга, це 62,3, додати швидкість другого, це 60,4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте додавати. Сума цілої частини 62 плюс 60 це буде 122. Далі в чисельнику записуємо як 3 плюс 4, а в знаменнику 5. І це дорівнює. Тоді це буде 122 цілі, 3 плюс 4 це буде 7 п'ятих. І це дорівнює. 7 п'ятих ми можемо забрати 5 п'ятих, це одиниця. 122 плюс одиниця це буде 123 цілих. Тоді ще залишається 2 п'ятих. Так, 2 п'ятих. Ну що ж, давайте цей дріб ми запишемо у вигляді десяткового дробу, бо потім нам прийдеться множити. Я пропоную тоді домножити і чисельник, і знаменник на 2. То це буде дорівнювати. Отже, це буде 123 цілі. 2 помножити на 2 – це 4, 2 помножити на 5 – це 10. Отже, це буде 4 десятих. Або це буде дорівнювати 123,4. В дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Так? Ну що ж, це буде швидкість віддалення. Можемо і написати, хоч це зрозуміло по запису. Це буде швидкість віддалення поїздів.
Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, що вони віддаляються зі швидкістю 123,4 км за годину. Нас запитують, знайди відстань між поїздами через 2,5 години. Як знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Це формула відстані. Записуємо тоді друга дія. То згадуємо S, відстань, це швидкість, що множиться на час, це дорівнює. В нашому випадку беремо швидкість віддалення 123,4 км за годину, що множиться на 2,5. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик, бо це буде дуже громістко. Записуємо 123,4. Так, отже, десь тут 123,4, що множиться на 2,5. Множимо. 4 помножити на 5 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 помножити на 5 – це 15, плюс 2 – це 17, 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 помножити на 5 – це 10, плюс 1 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 помножити на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. 2 помножити на 4 – це 8, 3 помножити на 2 – це 6, 2 помножити на 2 – це 4, 1 помножити на 2 – це 2. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 7 плюс 8 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 6 – це 7, плюс 1 – це 8, 6 плюс 4 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 1 – це 3. Ну що ж, раз, два знаки після коми ставимо, 0 в кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 308,5. Так? Ну що ж, ми кілометри за годину множимо на години, години скорочуються, залишаються кілометри. Отже, записуємо 308,5, у дужках записуємо чого? Кілометрів. Так, це у нас буде відстань між поїздами через 2,5 годин. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Знайди відстань між поїздами через 2,5 годин. Записуємо 308,5 кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху та формулу відстані. На цьому вправу завершено.